Вітаю! Колись, коли ще не було дитячих садків, не було інтернету, телефонів, різних гаджетів, діти придумували собі ігри і забавки самостійно. Це були природні матеріали, ігри на свіжому повітрі, і найцікавіші ігри вони передавали один одному. Потім, коли дітки виростали, ставали батьками, вони передавали ці ігри своїм діткам, а потім і онукам. І так до нашого часу за допомогою усної народної творчості дійшли народні ігри. Сьогодні, продовжуючи знайомити вас з народними іграми, пропонуємо гру, яка називається «Іванко та Оленка». Правила в неї такі: діти стають в коло, вибирають двоє діток, хлопчик та дівчинка. Це Іванко та Оленка. Їм зав'язують очі, і вони гукають один до одного: «Іванко, Оленка!» А інші тримають їх в колі, не випускаючи. Гра закінчується тоді, коли один або інший знайдуть їх в колі. Ця гра дуже весела, активна і розвиває фонематичний слух.
Іванку!
Вибираємо Іванка та Оленку.
Іванко! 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 Я тут! Іванко! Іванко!
Оленко! Оленко!
Спіймайте мене вже.